Сьогодні у нас нестандартний огляд. Ми будемо дивитися квартиру, яка продається і на якій можна заробляти. Тому чекаємо Катю і йдемо до квартири. Доброго дня!
Доброго дня.
Привіт, Катя. Дякую велике, що дозволила і будеш показувати квартиру.
Привіт.
Давай тоді йдемо. Розкажи, будь ласка, де ми знаходимося, який це район?
Ми знаходимося в районі Wojszyce, це вулиця Iwaszkiewicza. Тут такий комплекс будинків закритого типу і така дуже приватна і тиха атмосфера.
Скільки квартира має квадратних метрів?
50 квадратних метрів, це дві окремі кімнати, окрема кухня. Також до квартири належить місце паркінгове в підземному гаражі і комірка локаторська. Тут жили самі власники, але вони виїхали в варіант побільший. Зараз вони її продають, і її можна купити як для особистого проживання, так і під інвестиції, і передати в управління нашій агенції. Запрошую.
Так, заходимо. І яка вартість цієї квартири?
Ціла вартість 720 тисяч, 680 – це ціна квартири і 40 тисяч місце паркінгове.
Ось такий коридор, так, виходить. Тут у нас є велике дзеркало, де можна собі ховати речі.
Тут запрошую перша спальня, це була дитяча кімната.
Гляньте, який вигляд з вікна. Тут всюди туї ростуть. Закритий фон.
Той варіант, коли живеш ніби в санаторії.
Так, далі продовження коридору.
<laughs> Кухня.
Тут у нас кухня.
Кухня теж якби окрема, дуже світла.
Скажи, будь ласка, трошки більше, що цю квартиру можна придбати або ж віддати в управління.
Придбати для власного проживання або віддати в управління нашій агенції. Я власниця агенції по нерухомості mellestate. Ми вже працюємо на ринку Вроцлава 5 років. В нашій агенції вже понад 70 об'єктів в управлінні. Чим ми взагалі займаємося? Тобто наші власники проживають поза межами Польщі, купують, інвестують, або це можуть бути люди, які тут жили і виїхали кудись, або це ті, хто заінвестували і передали нам в управління. Це якби наша основна гілка діяльності. Нам віддають ключі, з нами підписують умову, і ми знаходимо орендаторів, ми слідкуємо за станом, ми слідкуємо за оплатами. Також хочу відмітити те, що всі оплати йдуть на рахунок власника, ми з ним контактуємо, ми працюємо якби офіційно. В районі від 3 до 3,5 тисяч оренда плюс комунальні платежі. Які витрати взагалі має власник? Власник кожен місяць платить 8,5% податок від здачі в оренду, і наша агенція бере 10% за управління кожен місяць. І наступна
І тут у нас така світла, простора спальня. Мені подобається ця спальня.
з такою маленькою гардеробною кімнатою.
Тут досить багато місця.
Дуже мені подобається балкон. Він якийсь тут більш такий затишний, він як захищений від вітру, і така от, кажу, камеральна атмосфера дуже.
Більшість ваших орендаторів — це українці чи це поляки?
Ну, відсотків 80 українці. Тих 20, які залишились, це білоруси і поляки. На жаль, чи на щастя, ми не здаємо індусам. Я мала досвід з індусами. Вони дуже люблять готувати. І готують вони зі спеціями. І в них такі страви, які вони готують по 6-8 годин на плиті, томлять. Оце випаровування цього запаху, цих спецій, воно втягує.